Співали пісні, читали поезію та обговорювали історичне минуле. У Чернівецькому краєзнавчому музеї провели творчу зустріч до Міжнародного дня рідної мови. Про роль буковинців у збереженні та розвитку української мови дізнавалася моя колега.
двадцять першого лютого у світі відзначають Міжнародний день рідної мови. Для українців, які виборюють своє право на власну мову, культуру та й взагалі існування, цей день має особливе значення. Тож у Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї спільно з Союзом українок провели з цієї нагоди творчу зустріч.
Саме в цей період, коли у нас в країні війна, коли захисниці і захисники борються за цілісність нашої держави України, це патріоти, і завдячуючи їм сьогодні ми можемо проводити це свято, ми можемо бути тут сьогодні.
На заході обговорили роль буковинців у збереженні рідної мови під час еміграції українців за кордон з середини дев'ятнадцятого та на початку двадцятого століття. Тоді людей до далеких мандрів за океан на американський континент спонукали безземелля, злидні та правова дискримінація.
Ті переселенці, буковинці, які е, переїжджали, пересікали океан ще в, в кінці дев'ятнадцятого століття, вони селилися е, своїми невеличкими громадами, громади, які мали назву переважно українських містечок, тих поселень, які, в яких вони знаходилися тут на Буковині, і можливість зберігати свою мову, можливість зберігати свою віру, відкривати свої школи дозволяли їм швидше адаптуватися в умовах нового світу.
Вклад діаспори у збереження українських мовних традицій складно переоцінити.
Вважалося, що момент асиміляції неможливо було уникнути, але буковинці і українці діаспори розуміли, що цей момент можна було призупинити саме таким чином, щоб діти відвідували рідну школу, діти відвідували центри і курси українознавства, брали участь в пласті, в Союзі української молоді, щоб вони брали участь в гуртках для того, щоб мова не стала домашньою і для того, щоб українці саме зберегли цю мову. І дуже часто ці українці, які переїжджали вже пізніше, в вісімдесятих, в дев'яностих роках, на початку двохтисячних, вони не могли розуміти тих українців, які були в другому, в третьому поколінні, самі в Канаді, в Америці, в Австралії. Тобто мова у них була більш така законсервована, давня, чиста.
Також, крім вивчення історії, на заході чимало уваги приділили україномовній творчості.
Запрошені цікаві чернівчани особистості, зокрема Іван Дерда, заслужений народний артист України, громадський діяч. Запросили директорку будівничого дому «Букрек», яка розкаже про які книги народжуються на підтримку, скажімо, українських письменників, поетів. І запрошені ще є у нас композитор, автор освітянин Любомир Равлюк, він свої має авторські пісні.
Краєзнавчий музей долучився до заходу цінними експонатами.
Колекція Чернівецького обласного краєзнавчого музею має такі унікальні книги. Ми їх представили на виставці. Зокрема, пов'язані вони з відомим громадським діячем, українським вченим у галузі мовознавства та літературознавства, це Степан Смаль-Стоцький.
Видатний мовознавець і педагог Степан Смаль-Стоцький був одним з ключових діячів національно-культурного відродження Буковини, а його лекції з задоволенням слухав сам Іван Франко.
Багато термінології, яка є в сучасній граматиці, це те ж саме однина, множина, іменник, прикметник, це все уведено саме ще Смаль-Стоцьким. Проведено дослідження, перші сторінки, от, вступні до цієї праці, є дослідження, звідки ж походить українська мова. І він доводить, що ідея – це походження від праслов'янської мови, а не від прасхіднослов'янської, яка не має підґрунтя саме ця ідея.
Валерія Пержун, Інна Юзюк, Руслан Бацюк, теми дня, Т В А.